Усім привіт! Вітаю вас у другій частині тижневика. І попередню частину я завершила, не знаю як на інтризі, але я сказала про те, що під час прогулянки з Ріною я дещо помітила, що викликало в мене дуже сильну тривожність. І я не сказала, що саме я помітила. Одразу хочу вас попросити поставити мені, будь ласка, вподобайку, тому що YouTube взагалі дуже чутливий до дуже багатьох тем, і я не знаю, які в нього стоять заборонені слова, що можна говорити, що не можна говорити, що краще завуальовувати. От тому я одразу попрошу вас поставити вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже сильно приємно, а також буде приємно поспілкуватися з вами в коментарях. Повернемось до того, що я помітила на прогулянці. Зазвичай ми з Ріною гуляємо, і вона собі ходить в туалет, на травичку, десь в кущах і так далі, і я цього практично не бачу. От, і тут я побачила, тому що вона сіла в туалет біля мене, вона сіла в туалет пісяти, і так як листя воно світленьке, а не так як трава, то вона попісяла і нічого не видно. Я побачила, що вона просто, в неї була кров. І я така подивилась на це, і в мене така тривожність з'явилася, що я не можу вам передати. Прийшов чоловік, і ми разом поїдемо до ветеринара. Євровет такий став мінімалістичний. Раніше тут таким фіолетовим писало Євровет, і тут, здається, теж було фіолетово, а зараз так мінімалістично, так стильно.
Стій. Стій.
28.
Молодець. Молодець.
Аналіз сечі. Дали в лабораторію, тепер будемо чекати результату. І вже вдома поділюся, що до чого. Ми вже вдома, я швиденько сходила в душ, помила голову. Якщо чесно, в мене взагалі не було бажання йти мити голову, тому що я зараз входжу в такий депресивний епізод, і коли ти в депресивному епізоді, тобі важко за собою доглядати. Але ну, я не можу сказати, що в мене є якийсь такий лайфхак, але я йду з чоловіком в душ, і тоді я миюся, тоді я доглядаю за собою. Не завжди працює, але сьогодні так. І, власне, розповідаю, ми були з Ріною в Євроветі. Ріні зробили УЗД. Ось це УЗД, і ось оця темна пляма, ось ця, Ось ця. Це виходить пісок. Ось це помутніння, це пісок. І попередній діагноз виходить, це сечокам'яна хвороба. Ми вже приїхали додому, нам прийшли аналізи, там все просто зашкалює. І нам ще має відтелефонувати лікарка, сказати, що там, чи потрібні якісь додаткові дослідження, чи ні. А наразі поки що треба, щоб вона 5 днів приймала не знеболювальні, а ті, що запалення знімають протягом 5 днів, а далі вже буде видно. Треба зрозуміти природу утворення цього піску, і тоді буде зрозуміло, як з ним боротися. Підозрювала, що це, але знаєте, я вже в одному з попередніх відео розповідала, що одної з моїх улюблених блогерес вона втратила собаку. Собаці теж було 2 роки, і тому я дуже сильно переживала, і тому моя тривожність була навіть не на 100, а на 1000, тому що ти завжди думаєш найгірше. І це така дуже велика відповідальність перед собакою через те, що ти ще можеш описати свої почуття, відчуття, ти можеш це розказати, собака не може це все пояснити. І якщо ти несеш відповідальність за своє здоров'я, за свої дії, то ти потім і отримуєш ті результати. А ну, коли в тебе собака, якісь з'являється симптоматика, то не знаю, якось більш уважніше до того ставлюся, навіть ніж до своєї симптоматики. Ось. На вулиці 7 ранку, туман, ми вийшли з Ріною на прогулянку. Сьогодні такий день, що мені навіть вдалося зробити йогу зранку, і зараз я вже біжу в На роботу. Я вважаю, що я сьогодні молодець, тому що, зважаючи на свій психоемоційний стан, що він такий більш депресивний, я сьогодні дуже добре так включилась в роботу. Ну, не те, що, знаєте, не подавала виду, але вічлива, привітна, хі-хі-ха-ха. Загалом ось такий в мене був стан, і я дуже рада, що я так змогла включитися. І, звичайно, зараз я відчуваю себе втомленою, але не виснаженою. Ось. І що? Прийшла я з роботи, і чоловік знайшов в Ріні ще одну штучку, випадково він її чухав і знайшов. І я така: що це відбувається просто? Я пішла на роботу, в Ріни почались якісь проблеми. Я пішла на роботу, з вазонком теж почались якісь проблеми. Ми скинули відео в клініку, будемо чекати, що вони нам скажуть. Я ймовірніше, не скажуть приїхати для того, щоб вони самі своїми очима подивилися. Але я сподіваюся, що це нічого страшного, і вона просто сама якось там, можливо, здерла собі родимку чи щось таке. Що це нічого серйозного. Також, хто дивився попереднє відео, то знає, для чого мені ось цей м'ячик. А хто не знає, то подивіться і дізнайтесь. <laughs> Сьогодні чоловік вдома, тому я змогла так зовсім не поспішаючи випити кави, подивитися відео на Ютубі. І знаєте, що я вам скажу? Що мені додає позитиву в цей день? Це те, що в мене завтра вихідний. Добрий ранок, новий день. Сьогодні мій ранок розпочався з кави. Я це не показувала, а також з йоги, тому що моє тіло цього потребувало. Я зараз так відчуваю своє тіло, що воно не зажате, воно розслаблене, мені приємно бути в своєму тілі. І чому я вчора до вас не повернулася? Тому що я була на роботі від рання до смеркання. І, якщо чесно, після роботи мені не хотілося вже нічого, ні йоги, ні навіть чогось трішечки зробити. Я тільки покатала ось цей м'ячик, який я вам попередньо показувала, і все. І сходила в душ і лягла спати, тому що я була вже от на другий день, враховуючи те, що мені треба включатися в роботу, видавати такий позитивний вайб, <laughs> от, а в мене його якби, ну, він на нулі в мене.
Бо, повторюсь, депресивний епізод, то на другий день роботи я вже відчувала себе емоційно такою виснаженою, тому нічого не хотіла і тому до вас не повернулася. Але повертаюсь сьогодні. Ми потрапили в будинок з трояндами. Нам мешканець впустив нас, трішки нам розповів про все. Також ми побачили реставраторку, яка тут живе і яка безпосередньо цим всім займалася на своїй власній ініціативі. І дуже багато чого ЖЕК знищив, тому що це все було зафарбовано. А тут труба каналізаційна стара, вона протікає, теж своє додала. Але дуже багато гарних елементів і дуже багато чого відреставровано. Ось тут та труба. А ось так от, власне, ЖЕК замальовував в Радянському Союзі для того, щоб все було уніфіковано, одинаково, ніхто не мав виділятися. Тому які розочки, перепрошую. Бачите, який тут шар, який треба було відколупати, треба було все помити для того, щоб ось ці розочки все промалювати.
Ось це біля будинку справжня помпа, яка ще залишилась з колишніх часів. Польська, здається. І вона працює. Бачите, можна набрати собі водички. Пише місто, пише вулицю, і тут, можливо, хто її робив. Ми зайшли в ще одну браму, і тут теж є розписи. Ось така краса. Дивіться, яка тут гарна квіточка, така синя-синя. А там трояндочка. Це цілий букет був.
Це фіалка.
Фіалка?
Ну, це фіалка синя.
Ось тут цілий букет був, як гарно. І ось тут теж якийсь букет був. Гарно. Я впевнена, що тут теж були розписи.
Угу. Так.
Ось. Але все пофарбовано, тут зверху забілено. Ось тут можна бачити, що зелена фарба, синя фарба. І ось там от теж, можливо, якісь квіточки і ще щось є, але навряд чи це хтось буде цим займатися. Ось тут така, ось так от збоку, теж така якась окантовочка була. Але бачите, от тут теж воно було забілене, ну, але тут, отут гірше збереглось, на тамтій стороні краще. Ви знаєте, що я ходжу дуже часто на різні екскурсії, принаймні ходила, і нам наша гідеса розповідала, що деякі розписи залишалися нетронутими, не забіленими через те, що не вистачало висоти у того рихтування для того, щоб вони виліз той ЖЕК і зафарбував. От, тому деякі розписи збереглися завдяки цьому. Білочка з горішком бігає. Вони вже почали на зиму змінюватись. Бачите, вона така вже більш сіріша. Хвостик такий теж сіренький. От, бачите, як вони вже змінюються?
Зараз закопає і потім не знайде.
Чекайте за. А може знайде. <laughs>
<laughs> Як цей. <laughs> Все заховала.
І все, побігла далі. Шукати собі їжу. Мені дуже сподобався сьогоднішній день через те, що нам вдалося потрапити в цю кам'яницю з цими трояндами, що нас мешканець впустив. Ми це побачили, тому що вона закрита, ця кам'яниця, і дуже рідко можна кудись так потрапити. І треба завжди, знаєте, чекати моменту, щоб хтось зайшов і ти потрапив. І, якщо чесно, я не була впевнена, що ми туди зайдемо, але я така мега щаслива була, що ми зустріли цього пана, який нас впустив, який нам розповів, що й так Склалася доля, що ми зустріли цю реставраторку. Взагалі дуже класно, мені дуже сильно це сподобалось. Ми так прогулялися вуличками Львова, зайшли в цю кам'яницю, потім зайшли ще в стрільницю. Ми йшли по такому маршруту, де нам по дорозі зустрічається муніципальна стрільниця. Ми колись туди ходили. Точно ми там були на інструктажі, там можна було подивитися на всю зброю, спробувати, приміряти, розібрати, зібрати, а також правила поводження зі зброєю були. От, і це чоловік вже хотів піти, постріляти, і там нарешті з'явилася зброя, яка є, тому що раніше потрібно було приходити зі своєю зброєю, там все облаштовано для того, щоб стріляти, просто треба було приходити зі своєю. А це вже з'явилася зброя, щоб можна було прийти, орендувати доріжку і постріляти. І от так сьогодні вийшло. І коли ми заходили в стрільницю, я з чоловіком, як наче, знаєте, домовилась. Так, ти стріляєш, а потім ми йдемо, я п'ю каву, тому що там є кав'ярня. Почали стріляти, чоловік перший почав стріляти, все йому подобалось і так далі. І інструктор такий: а може ви? Я така: та ні, я не хочу. Чому? Я кажу, ну мені набридає це. Він такий: чому? Я кажу, бо в мене був досвід, ми ходили в одну стрільницю, і інструктор казав, що в мене спочатку зоряне небо. Це я стріляла з пневматичної зброї, і це була, здається, гвинтівка, і там після кожного пострілу треба отаку штуку було опускати, заряджати, піднімати, і це все дуже важко, потім знову ти стаєш так, щоб тобі добре було стріляти. От, і через це в мене було таке, знаєте, через цей досвід таке небажання далі продовжувати взаємодіяти зброєю, стріляти. От, але інструктор мене вмовив, і я така: ну давайте, добре, чоловік робить там 4 постріли, і я останній п'ятий. І я спробувала, він каже: ну давайте ще 5. Я така: ну добре, давайте. І якщо чесно, мені сподобалось, тому що ця зброя, ця арка, з якої ми стріляли, це просто небо і земля, зрівнюючи з тією гвинтівкою, з там тим досвідом, в мене все дуже класно вийшло, в мене не було цього розсипного зоряного неба, в мене все було в десяточку. Я забрала собі цю мішеньку І ось трикутничками це як я потрапляла. Ось трикутничок, тут трикутничок, тут трикутничок, тут трикутничок, ось тут трикутничок. Ну, тобто так більш купчасто в десяточку. Ось ці кругленькі – це чоловік, і квадратенькі теж чоловік, тому що кругленькі – це він на 25 метрів стріляв, а ось ці квадратики – це на 50. Але перший мій пристріл – це була ось семірка, ось тут. А далі то все тут. І знаєте, і я коли це побачила, я така: боже, я така молодець. Я тоді інструктора кажу, дякую, що мене вмовили. От, тому що, да, це класно. З цієї зброї дуже зручно стріляти, дуже зручно прицілюватись. І взагалі прикольно, це набагато-набагато кращий досвід і, звичайно, на порядок краща зброя. От, тому сьогодні такий день дуже активний, дуже класний був. Мені дуже сильно сподобався сьогоднішній день, тому що такі були емоції позитивні, я відчувала щастя, тому що новий досвід, повторюсь те, що ми потрапили в кам'яницю, тому що це було неочікувано. От, і взагалі дуже, дуже класно. Якщо ви запитаєте, що по здоров'ю у собаки, то вона приймає ліки, ось ці і ось ці, також вітамінки. І сьогодні ми купили спеціальний корм урінарі, от, дієтичний. Ми будемо підмішувати до цього корму, який вона зараз їсть, для того, щоб був плавний перехід до ось цього. Симптоматика, звичайно, ще зберігається, тому що пройшло ще небагато часу. Вона не пропила ще навіть 5 днів тих таблеток, які вона мала пропити. От, тому поки йде лікування, за 5 днів подивимось, чи є якісь зміни з кольором сечі. Якщо ні, то знову будемо перездавати цей аналіз і далі вже відштовхуватись, що робити. Але зараз, принаймні, робимо те, що от нам сказали, ці такі перші, перші кроки до того, щоб вилікувати її сечовий міхур і це помутніння в ньому. Міміськін сьогодні щось не був в настрої довго бігати, тому трішки собі розім'явся і назад додому.
Якщо чесно, я сьогодні не виспалась, тому що я вчора пізно лягла об 11. Для мене це пізно, мені краще лягати близько 10-ї, тоді я можу виспатись. А вчора, як наче, знаєте, я так подумала, ну, в мене ще завтра вихідний, я висплюсь. Але, звичайно, не сталося так, як гадалося. І, до речі, щодо мого психоемоційного стану, то, от знаєте, зараз такі амплітудні гойдалки, що вчора я себе відчувала дуже класно, відчувала позитивні емоції, щастя, радість. І от в мене такий стан був, і сьогодні в мене абсолютно інший стан. В мене якась така, знаєте, внутрішня пустота, сум, от перманентний сум. Знаєте, такий ліричний відступ. Я малювала, і мене роздратував кіт через те, що він порозливав воду. От, і тепер в мене телефон в воді, і я не можу його зарядити через те, що в айфоні вода. Не знаю, наскільки мені вистачить зарядки, поки там він не висохне. Повертаючись до мого психоемоційного стану, то я от малювала і думала про те, що мені зовсім не хочеться йти на роботу. І знаєте, це взагалі справа не в роботі, це суто справа в моєму психоемоційному стані. Те, що мені нікуди не хочеться виходити, мені хочеться закритися, мені хочеться побути вдома. От сьогодні зранку я попросила чоловіка, щоб він пішов погуляти з собакою, бо мені просто, ну, не хочеться виходити з дому. Мені хочеться от закритись якось, отак от зіщулитись і все. І так пробути вдома. Гігієна зроблена, пломбочка зроблена, в мене там був середній карієс, і я навіть не просила анестезію, мені було ок. Не знаю, я не відчувала якогось дуже сильного болю, дискомфорту. Я прекрасно все розумію, що для того, щоб зубки були ось такими, треба трішечки щось потерпіти, якусь біль, якийсь дискомфорт.
Я вже вдома, на фоні буде їсти Пруденс, тому перепрошую за звуки. Я їхала додому маршруткою, тою, яку я ненавиджу. Що маршрутка набита як шпроти, це просто от так от всі одне на одного, і це дуже незручно. Ще мені вибісила бабка, яка ну просто справді всі отак от як шпроти в банці, тій бабці треба вийти, і вона просто отак от всіх розштовхує, що їй треба вийти. Ну, знаєте, таке відчуття, ніби от їй треба вийти, а ви, не знаю, розтворіться в повітрі, ви якось от знайдіть їй місце, королеві цій. От, вона мене так вибісила, бо то, що вона почала всіх розштовхувати, тут хтось так тримається, тут хтось так тримається. Всі от таку от, в мене навушники майже впали, і я думаю, блін, якби в мене навушники впали на низ і їх затоптали, я би просто спопелила ту бабку. Мені і так хотілося спопелити ту бабку, але вони просто з мене впали, я їх назад залишила, і я така зла і така недобра була. Прямо от хотілося поділитися негативом, знаєте, зі всіма, от посваритися якось ось так, от, знаєте, оцей негатив комусь передати. Я думаю, я не буду поглинатися цим негативом, я не хочу його передавати, я не хочу його пропускати прямо через себе, бути в цьому роздратуванні, в цій злості. Думаю, що я можу зробити? Я така... В мене вже дуже давно лежить корм в сумці для котиків, і я останнім часом не зустрічаю котиків через те, що ну, вже холодно і вони ховаються. І я така думаю, ну піду, подивлюся, є котики, нема котиків. І тут я кличу киць-киць-киць, і прибігає котик, до нас ще якийсь один новий прибився. Я така, о, зроблю добру справу. Я погодувала котика, і мені так добре стало на душі, що він щасливий, нагодований, я щаслива, що я зробила добру справу, і цей негатив від мене пішов. Ось. Заходила я в магазин, купила я йогурт, він ще був на знижці, бо того, що ще 3 дні, як його можна вживати. Але просто це був єдиний йогурт, який без наповнювача, тому що я ж зробила гігієну і бажано не їсти фарбуючих продуктів. Купила 3 яблука, щоб було на перекус, бо банани вже є. Зубну щітку мені треба було змінити. Купила собі зубну нитку і бальзам для губ. Це те, що я в Єві купила. Це шкарпетки. Просто нові шкарпетки. <laughs> Купила 2 пари собі. Тут вони з такою приємною п'яточкою. Плюшевий слід тут пише, і вони справді як плюшевий, дуже-дуже приємний. Собі купила таких 2 пари. Білі шкарпетки в нас розходяться просто як гарячі пиріжки. Одні купила ось такі чоловіку шкарпетки білі. І купила ще ось такі з пивом.
От. Ось ці шкарпетки з пивом, це буде такий собі, знаєте, як подарунок для чоловіка, тому що він в мене любить експериментувати, купувати різні пива, смакувати їх, розрізняти їх, темне, світле, іпа і таке інше. Йому це подобається. От, якщо, наприклад, йому не подобається якесь пиво, він купив, він його не буде допивати, він просто його виливає. От, це просто йому подобається смак, і він шукає щось смачне і нове. Знаєте, це зараз так виглядає, ніби я <laughs> виправдовую алкоголізм чоловіка, але ні. <laughs> От. Тому це такі тематичні його шкарпетки. І ще я в Дюні побачила одні шкарпетки, вони такі прям, ну, як наче, знаєте, їх кицька подерла, і вони так пішли такими штучками. От, і я така подивилася, я така думаю, що такі шкарпетки? Ну, типу, я розумію, що це такий стиль, дуже багато одягу є такого якогось подряпаного, пошарпаного, як наче зношеного. От є такий стиль, але я думаю, що шкарпетки — це те, що має бути зручно, це те, що має бути комфортно, в чому має бути тепло. Я думаю, що шкарпетки мають мати місце, типу, бути комфортними і класними, а не отакі в дирочку, в оці такі штучки. Але, можливо, я чогось не розумію.
Я сподіваюсь, вам видно зоряне небо. Дуже гарне небо. Все всіяне зірками.
Я погуляла з собакою, я зробила йогу, я сходила в душ, помила голову, і на цьому я буду завершувати цей тижневик. Тому будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.